Ford Fiesta 2015 року з бензиновим літровим двигуном, автоматична коробка передач, пробіг всього 89 тисяч кілометрів, з литими дисками в комплекті, комплектація з кондиціонером, мультируль, шкіряний руль. Є USB, є AUX, бортовий комп'ютер. Класна, економна, міська ззаді. На бампері доставлено парктронік. Автомобіль з двома ключами, сигналізацією в комплекті. Приїжджайте на тест-драйв, більш детальніший огляд. Автомобіль офіційний, є сервісна книжка в комплекті з автомобілем. Також є багато інших автомобілів в автосалоні на вибір. Чекаємо на вас.